Перша Царів, 10 розділ. А цариця Шеви, коли почула була про славу Соломона щодо Господнього імени, то прийшла випробувати його загадками. І прийшла вона до Єрусалиму з дуже великим багатством, з верблюдами, що несли пахощі, і з дуже численним золотом, і з дорогим камінням. І прийшла вона до Соломона і говорила йому все, що було на серці її. І Соломон вияснив їй усі її слова. Не було речі незнаної цареві, якої не порішив би він їй. І побачила цариця Шеви всю Соломонову мудрість та дім, що він збудував, і їжу столу його, і мешканця рабів його, і поставу слуг його, та їхні одежі, і напої його, і цілопалення, що він приносить у Господньому домі. І не могла вона з дива вийти. І сказала вона до царя: правдою було те, що я чула в своїм краї про твої діла та про твою мудрість. І не повірила я тим словам, аж поки не прийшла та не побачили мої очі, і ось не була представлена мені й половина. Ти превищив мудрість та добро тієї слави, про яку я чула. Щасливі люди твої, щасливі оці твої слуги, що завжди стоять перед обличчям твоїм, що слухають твою мудрість. Нехай буде благословенний Господь Бог твій, що вподобав тебе, щоб посадити тебе на Ізраїлів трон через Господню любов до Ізраїла навіки. І він настановив тебе царем, щоб чинити право та справедливість. І дала вона цареві 120 талантів золота, і дуже багато пахощів та дорогого каміння. Більш уже ніколи не приходило так багато, як оці пахощі, що цариця Шеви дала цареві Соломонові. І також Хірамові кораблі, що дозволили золото з Офіру, спроваджували з Офіру багато алмугового дерева та дороге каміння. І пробував цар з амулового дерева поруччя для Господнього храму та для дому царського, і гусла, і арфи для співаків. Ніколи не приходило так багато алмуголового дерева і не бачено аж до цього дня. А цар Соломон дав цариці Шеви на жадання її все, чого вона бажала, окрім того, що дав їй як царський дарунок Соломонів. І обернулася вона та й пішла до свого краю, вона та слуги її. І була вага того золота, що приходило до Соломона в одному році, 666 талантів золота. Окрім того, що приходило від купців та з торгівлі ходячих та від усіх царів Арабії та краєвих намісників. І зробив цар Соломон 200 великих щитів із кутого золота, 600 шеклів золота йшло на одного щита, та 300 щитів менших із кутого золота, 3 міні золота йшло на одного щита.
І цар віддав їх додому Ливанського лісу. І зробив цар великого трона зі слонової кости, і покрив його щирим золотом. У трона було 6 ступенів, а голова в трона кругляста позад його, та поруччя з того і з того боку при місці сидіння, та 2 леви, що стояли при поруччях. І 12 левів стояли там на 6 ступенях і з того, і з того боку. По всіх царствах не було так зробленого. І весь посуд на пиття царя Соломона золото, і всі речі дому Ливанського лісу щире золото, нічого із срібла, воно за Соломонових днів не рахувалося за щось. Бо цар мав на морі таршіські кораблі разом із кораблями Хірамовими. Раз на 3 роки приходили таршіські кораблі, що довозили золото, і срібло, і слонову кість, і мавп, і пав. І став цар Соломон найбільшим від усіх земних царів щодо багатства та щодо мудрості. І вся земля хотіла бачити Соломона, щоб послухати його мудрості, що Бог дав у його серце. І вони приносили кожен свого дара, речі срібні та речі золоті, й одежу, і зброю, і пахощі, коні та мули, і з року в рік. І назвав Соломон колесниць та верхівців, і було в нього 1004 сотні колесниць та 12 тисяч верхівців. І він порозміщував їх по колесничних містах та з царем в Єрусалимі. І Соломон наскладав в Єрусалимі срібла, як каміння, а кедрів наскладав щодо численності, як сикомори, що в Шефелі. А коней, що були в Соломона, приводили з Єгипту та з Каве. Царські купці брали їх із Каве за встановлені гроші. І входила і виходила колесниця з Єгипту за 600 шеклів срібла, а кінь за 150. І так вони визволили все це своєю рукою для всіх царів хіттійських та царям сирійським.